Фамілія.
Ага, прізвище.
А дівчата мені знизу кричать: прізвище. Я кажу: правильно, прізвище, бачите, ви пройшли перевірку. Ну, треба було якось викручуватися. Але знаю, що прізвище, дуже пам'ятаю зразу, як воно пишеться <clears throat> з, зі школи, да, з років.
Угу.
А, ну, от буває, от буває. Це, знаєте, я, про, я прочитала відгук от, про мову, що я тобі розказувала. І я собі кажу, я людина, я можу помилитися, я даю право собі на помилку, але я про це подумаю і обов'язково буду покращувати рівень своєї мови. Я всіх вітаю. Мене звати Ганна Кунченко. Я з міста Сєвєродонецьк, що на Луганщині. Наразі я вже трохи більше двох років мешкаю у Чернівцях. На жаль, так склалася доля, що довелося ховатися від дуже сумних подій в цьому чудовому місці. Важкий період, кардинальна зміна всього мого життя, зменшення великої родини, втрата професії, втрата роботи, втрата кола близьких друзів. І дійсно, чесно скажу, був період такого відчаю. Але віра в себе, допомога знайомих, пошук нових можливостей, пошук нових ідей, нового призначення, нових цікавих здібностей, робіт. Але настав момент, коли я зрозуміла, що це новий старт мого життя, це нові можливості. Почався він з навчання. Я глибоко понурила в навчання нової професії, опановування нової професії. Те, що було мені цікаво і близько. Я проходила різні курси, я навчалася в магістратурі за фахом психологія. І це те, що давало мені сили боротися далі. Ті навчання, які я проходила, створили нове коло мого спілкування. Я познайомилася з прекрасними людьми. Прохання про допомогу надавали мені нові можливості та ресурси. Моє враження від Чернівців дуже незвично. Для мене це наразі такий тихий, спокійний куточок глибокої історії нашої держави.
Я дуже люблю вулицю Кобилянську, дуже люблю прогулюватися по ній зранку, спостерігаючи чудову архітектуру, присісти на десь у кафе, випити смачного ранкового чаю і задуматися, да, от, що нас оточує, хто тут жив, да, чому тут які люди жили, да, і що можливо взяти собі за приклад на майбутнє. Я вже маю досвід роботи в третьому проєкті з надання психосоціальної підтримки вимушено переміщеним особам. Я зараз впевнена, що я на своєму місці, що я роблю дуже важливу роботу, бо ті відгуки від тих людей, які приходять до нас на заняття, які приходять до нас на індивідуальні консультації, вони говорять про те, що нам дуже важливо, щоб нас почули, нам дуже важливо почути ту інформацію, яку ви надаєте. Тому хочу всім вам побажати, вірте в себе, звертайтеся за допомогою, шукайте нові можливості, відкривайте для себе світ. Це буде вашим ресурсом для подальшого життя.